Дитячий браслетик і намисто. Коштує намисто 30 доларів, браслетик 20 доларів. Це є дуже популярно тут. Бачу я багато маленьких дітей, немовлят, десь так рік їм чи більше, з такими з бусиками. Так що я звертаю на це увагу. Дуже цікаво. Балтійський бурштин, янтар. Непогано так зроблено, гарненький такий. Кольори такі гарні. Nature's Child Organic. Це я розглядаю в аптеці. Я зайшла в аптеку купити там дещо ліки і дивлюся на це. От стою, чекаю ліки і дивлюся на такі от всякі, що вони тут продають. Дуже цікаво.